Доброго вечора, мої хороші, мої кохані. Ви на каналі Української відьми. І сьогодні ми з вами подивимось, як лютий місяць пройде для знаку зодіаку Скорпіон. Мої скорпіончики, доброї ноченьки. Давайте дивитись. Так як ми з вами не з початку місяця дивимось, то будемо вже дивитись на 3 його тижні. Що там нас чекає? Скорпіончики. Що чекає в лютому? Що то за місяць взагалі? Ну, фартовий. Фартовий. Все, що хочеться, все здійсниться. Дивіться. Якщо вам треба на особистих розкладах, будь ласка, приходьте. Пишіть мені на телеграм. Дуже буде весело. Дивіться, багато варіантів, але ви не можете за все одразу схопитися. І піти погуляти, і поспілкуватися, і попрацювати. Тут кажуть, ти так втомишся, розстав пріоритети. Розстав, будь ласочка, пріоритети. І не відкривайся сильно людям. Тут чоловікам, скорпіончикам порада. Буде якесь знайомство таке легке, швидке. Дуже вам жіночку захочеться, але з нею нічого не буде, тільки образить вас. А для жінок-скорпіонів тут таке попередження: чоловік прийде з емоцією, тебе люблю, люблю, хочу, ти мені подобаєшся, а потім кудись подінеться. Тому не дуже так відразу закохуйтесь, трошки зачекайте. Тут, дивіться, такий варіант, що ви, ну, або любите, коли вам приємні слова кажуть, і до тих людей прислухаєтесь. Ви якось не на той шлях йдете, від хороших варіантів відмовляєтеся, за погані хапаєтесь. Дивіться по діям, які дії робить людина у ваш бік. Дуже багато спілкування, навіть ви втомитесь від нього, всім щось треба. А потім ви зрозумієте, що ніхто ж мене не любить. Дайте людям час, тут кажуть. Дайте людям час. Так само і з грошима. Дайте час. Ви поставте ціль, скільки вам треба, ви їх заробите. За справедливістю ви все зробите. Не йдіть в ситуацію відлюдника, тому що вам дуже захочеться десь числа з 20-го від всіх закритися, всіх послати, не робіть. Тому що образите якусь людину, яка до вас дуже добре ставиться. Ну, тут любов. Місяць любові, ви в залежності від любові. Тягне до когось дуже сильно, це хтось з минулого. Дівчата, колишній може з'явитися. Піде знову спілкування. Є таке? Є таке.